Дівчата, вітаю! Сьогодні пропоную почати шити нашу першу сторіночку, яка присвячена жовтому кольору, і це сонечко. Ну що, поїхали? Отже, починаємо з того, що ми підготували всі необхідні матеріали, вирізані викрійки з фетру, гудзики, шнур, нитки і інструменти. Перше, що нам необхідно зробити, це намалювати обличчя на сонечку. Маємо ось такий результат. Далі переходимо до наступного кроку. Беремо іншу частину викрійки і нам потрібно знайти тут середину. В серединці робимо надріз. Невеличкий, малесенький, десь п'ять міліметрів. Далі беремо шнур, відрізаємо десь сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, беремо наш гудзик і продіваємо кінці цього шнура в гудзик. Вирівнюємо. Далі що ми робимо? Ми беремо і два кінці цього жгута продіваємо в отвір, який ми зробили в цій деталі. Так, пройти. Та, тобто отримуєте ось такий результат. Далі що ми робимо? Накриваємо цей гудзик нашим сонечком і пришиваємо по колу. А, наступний крок – це ми пришиваємо нашу пуговку, наш гудзик, для того, щоб нам було зручніше крутити це сонечко. Пришиваємо цей гудзичок максимально міцно. Бачите, тут, не знаю скільки разів, вісім-десять я прошила. Дуже міцненько треба закріпити з зворотнього боку. Я тут зробила вузлик, потім під фетром і планую ще один тут зробити гудзик, щоб вже точно нічого не розпустилося. І тепер нам залишилося закріпити це сонечко на сторінці. Я так само тут знайшла серединку. Так. Роблю невеличкий надріз.
І просуваю кінці цього шнура в цю, цей отвір. Ось так вийшло в мене. Так, ось, тобто у вас сонечко крутиться. Тепер зі зворотнього боку ми беремо інший гудзик, так само продіваємо в отвори кінці шнура, ось таким чином, і зав'язуємо на вузлики. Маємо ось такий результат.